Друзі, всім привіт! З вами знову я. І хотів би вам сьогодні зробити такий невеличкий огляд порівняння двох консолей. Це в нас Sony P S чотири Slim на п'ятсот гігабайт модель та Xbox One S модель також на п'ятсот гігабайтів. Чому я вирішив зробити це відео? Тому що в мене є консоль і та, і інша. От, і е, хотів би вам зробити невеличкий такий огляд е, з точки зору, що купувати. Якщо ви хочете вирішити, що купувати, тобто у вас є гроші, от, і ви вирішите або взяти Xbox, або взяти Sony. Значить, парадокс був в чому? В тому, що Sony PlayStation взагалі було неважко знайти. Е, через інтернет, в магазинах, які тут є поруч наші там Комфі, Ельдорадо і все інше. От, але чомусь Xbox One відсутній взагалі в більшості магазинів в самому магазині. Тут мається на увазі, можна взяти під замовлення, а безпосередньо в магазині прийти купити неможливо. <clears throat> Я вам зараз розповім, чому така ситуація склалася. Спочатку одразу кажу, <clears throat> забігаючи наперед, якщо будете купувати, купуйте тільки Sony PlayStation. Оцю от. Чому? Ну, модель може бути інша, звісно. Тобто це в мене модель Gold Edition з двома консольними джойстиками. І вона досить вдала. Я вам розкажу, чому саме от ці от два джойстики. Взагалі я брав їх, щоб можна було дітям грати вдвох. Але, на жаль, ігор я поки що не знайшов для того, щоб там вдвох грати безкоштовних, мається на увазі. От. Але зараз я вам покажу цю приставку, вже ми користуємось нею десь там півроку. Ось ці джойстики. Достатньо зручні, як показала практика. <clears throat> Досить приємне таке на дотик покриття має. От. Ну і це версія Gold Edition, тобто це все в золотому такому кольорі. Чому я, в принципі, знімаю ці всі відео? Тому що, ну, відсутні в інтернеті, на жаль, на державній мові, на нашій нормальній українській мові. Якщо щось не так там скажу, вибачайте вже, але намагаюсь, щоб все було вірно сказано. От, тому хочеться, скажімо так, на нашій рідній мові це все пропагувати, скажімо так, і робити такі от невеличкі огляди, може комусь буде цікаво. Дивіться, це от консоль Sony PlayStation чотири Slim. Отакий вона має вигляд. Я не буду сьогодні загострюватися на технічних характеристиках та показувати роз'єми. Покажу тільки, що спереду тут є в нас кнопка вімкнення і е, е, вмикання живлення, так. А є в нас е, для того, щоб достати диск з консолі, така кнопка Eject, як раніше була там на ді ві ді-шках, так. Попереду є два ю ес бі роз'єми, один я використовую для підзарядки цього джойстика. В чому, одразу кажу по джойстиках, перевага в порівнянні, або там мінус в порівнянні з Xbox. Да? Значить, за ергономікою, ну, трошки зручніше, мені здається, все ж таки пі ес чотири.
ці от джойстики. Але є один з них мінус. Тобто я не пошкодував вже сто разів, що взяв е, варіант з двома джойстиками. Чому? Тому що під час гри ось цього джойстика вистачає дитині десь на, ну там, може чотири-п'ять годин, може трошки більше. Тобто, ну, розраховуйте, що до восьми годин у вас буде а, акумулятор вмонтований, це все тримати. Тому дуже зручно, коли там а, пограли, сів джойстик, той взяв якийсь заряджений і поставив цей на зарядку. То майте на увазі, що цілий день ви шпілити на одному джойстику не зможете, на жаль. Оце от є мінус. В Xbox в чому перевага? В їх джойстику є звичайні батарейки формату А А, ну, як ми називаємо їх пальчикові, да, грубо. То там їх вистачає досить довго, я думаю, що там годину пограєте і все. У мене вже десь там тиждень експлуатації стоять, нічого поганого немає. Називається ще по суті, да, по суті. На чому переваги і не переваги, і чому саме брати пі ес чотири? Значить, дивіться, коли я придбав пі ес чотири, я купив ще диск з грою для а, цієї консолі, бо боявся, що не буде там ніяких ігор безкоштовних. Я взяв собі якісь там гоночки, ексклюзивні через olx, новенькі, запаковані е, за чотириста гривень. От. Але він, в принципі, зараз валяється той диск і ніхто е, ним не користується. Чому? Тому що в магазині Sony, по-перше, є валюта гривня наша, да? І можна придбати за ці гривні е, ігри. Але досить багато безкоштовних ігор, причому не демо-версія, а повноцінних. Наприклад, е, мені знадобилась гра Crossout, Defiance двадцять п'ятдесят, от, ну і там декілька інших ігор, які написано безкоштовно, завантажиш і безкоштовно граєш. В чому оця от, блін, підстава була з цим Xbox? Е, ну, я вже колись там писав у мене на сторінці в Фейсбуку, що там е, Microsoft, на жаль, зажрався. Чому? Тому що, дивіться, е, скажімо так, Соньку я купував через olx, через Львів, е, яка завезена з Польщі неофіційно, скажімо так, Sony на євробляхах, да? От, я її взяв трошки дешевше, ніж вона в магазинах е, нашого міста. От, ну чому я зробив так? Тому що у мене була картка, на картці була о, деяка сума, і вистачало тільки на цю от консольну приставку, але не в магазині, а взято через olx. От тому я її взяв таким чином. Вона там коштувала до десяти тисяч гривень, а в магазинах зараз вона коштує десь дванадцять. Тобто, ну, дві тисячі гривень економія, <clears throat> я думаю, що в принципі є сенс. Але позбавляється, знову ж таки, нормальної повноцінної гарантії.
А, що стосується Xbox, а, взята в магазині Gem за, не, ну, скажімо так, <clears throat> немаленьку суму. Хотів сказати невеличеньку, але вона, в принципі, величенька. Тобто можете бачити, ціна там сім п'ятсот дев'яносто дев'ять, хоча в інтернеті можна знайти її за шість шістсот. Але мені захотілося піти взяти одразу, тому я пішов, взяв одразу. Але в чому була підстава? Я пішов додому, підключив все нормально і зайшов до їхнього магазину, так званого. От я вам покажу, щоб не нудно було, покажу там ще коробку. Там щоб щось там ще йшло. Е, значить, така от коробочка. Значить, е, і завантаживши ігри, завантаживши ігри, Crossout ті ж самі, да, які там є в мене на Sony, і вони абсолютно безкоштовні. Defiance двісті п'ятдесят, воно завантажувалося всю ніч, я думаю, ну зараз там вімкну і все буде грати нормально. Ні, ніфіга, як кажуть, так? Microsoft пише після того, як заходиш в гру, ви можете грати в цю безкоштовну гру, підкреслюю, безкоштовну там написано. От, але підпишіться на Xbox Live Gold. Є така підписка у Xbox, і без неї в ніщо ви безкоштовно грати не зможете. Там, де написано безкоштовно плюс на оцій консолі в магазині, то все є фігня і потрібно платити е, за підписку. Підписатися з території нашої держави неможливо, тому що Xbox і Microsoft не хочуть додавати навіть українську мову в консоль і не хочуть нас бачити в тому магазині і робити українську версію магазину. Тому там якимись читами, це все через Московію, от, або там через іншу європейську країну можете обрати. От, купуєте ту підписку і не факт, що вона буде працювати. От, тому такий от огляд. Тому я вам рекомендую, ну, дуже сильно не купуйте Xbox One, на жаль. Хоча досить класний контролер, мені сподобався. От, але немає безкоштовних ігор і розраховувати, що доведеться купувати диски. От я купив диск за вісімсот гривень в тому ж джемі е, з грою е, Gears of War або там Gears of War, я, на жаль, не знаю, як вона вірно називається. Хай мені там заядлі геймери вже вибачать за невірну вимову тої гри. От. А тут можна абсолютно безкоштовно там десь там, ну, багатенько ігор грати. Тому рекомендую саме пі ес чотири. Але по мінусах, давайте ще там недоліки та плюси двох консолей. Значить, а, за своїми характеристиками технічними там десь приблизно однаково може бути. От, а, все, всі ігри все одно оптимізовані, тому ви там нічого не відчуєте там значного. Тут перевага, що є два джойстики, але швидко розряджається, десь там п'ять-шість годин.
А, тут перевага мені, ну, більш до вподоби дизайн, вона така більш е, гарненька. А от тут перевага в джойстику, те, що він е, працює на батарейках і можна значно довше з ним працювати. Тут мінус: немає офіційного магазину, немає української мови, е, немає як підписатися офіційно на ті всі е, їхні підписки. От, у P S є офіційний магазин, е, є українська валюта, можна купувати ігри за українські наші грошики, за гривню. От, і, в принципі, оце от ще є перевага. Тому, щоб не було, скажімо так, у вас геморою і зайвих нервів, купуйте Sony PlayStation чотири. Все, друзі, всім дякую, кому цікаво. От, дивіться, я спеціально знімаю все одним, скажімо так, роликом, дублем, без монтажу, без там рендерингу і всього іншого, без накладання звуку, тому вибачайте, якщо не так щось. От, але я зробив такий от огляд. Кому цікаво, от, дивіться. Дякую.